Е, сука.
Ну, ти обісрався як пес.
<laughs>
Ну, реально, в ефірі. Що тут?
Ні, реально, якщо чесно, е, м- ну, мені деколи здається, ну, бо Ілон Маск, як для мене, все-таки був колись, ну, як е,
Пусти свиню на стіл там.
Легенда, да?
та і людина, ну, найроз... у нас найрозумніших на планеті.
Е, так.
Мені здається, що він спеціально, типу, так засрав свою репутацію, тому що я дивився, що у нього за сьогоднішній день на двадцять чотири відсотки впали акції Тесла, щоб, типу, щоб викупити їх.
А знаєш?
Але потім він почав далі писати хуйню.
Ну він.
Я думаю, ти просто, ну, на- нанюхався чогось.
Да, дивись, це для мене от.
Але, але насправді ви не подумали, що він може маніпулює ринком для того, щоб купити задешево і потім, щоб не піднялося?
Ну, я ж про те кажу, що, типу, щоб...
Так, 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 але я знаєш.
Ну він собі може це дозволити.
Він ж, він ж хворий, у нього з головою проблеми, так моя баба каже.
Це для мене такий приклад, що яким він там не був крутий, як його там всі не...
Він лох.
Боже, це просто людина, яка теж вміє
<laughs>
Все, що можна сказати,
пройобувати. І він це зробив.
Але я би недооцінювала Маска. Мені здається, він все-таки має.
Ні, я думаю, він там десь на Марсі нам дасть ще таких Крима три-чотири, ну інакше йому піздець буде.
Немає.
Так, так, Роксанка.
А от мене цим питання стурбувало тим, що з одної сторони він ніби якби нас і підтримував, і допомагав, зрештою, і супортив. І тут така херня. Я от думаю, що за історичні факти, помилка Хрущова і так далі. Думаю, де він взагалі?
Може тут
Хто його джерела інформації? Російська пропаганда чи як? Ну, типа, що він собі, що там нам помилково передали Крим? Ну він ж, типа, на фоні цього, типа, будував.
Да, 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 да.
Ну, типу, це якийсь так, ну, бач, наскільки лю- е, людям можна, навіть з таким всесвітнім лідером можна затуманити мозок.
курнув.
Я